Вікір Ван Баскервіль. Вже у вісім років Вікіра можна було назвати генієм, але у своїй сім'ї він був звичайним. У двадцять Вікіра відправляли шпигувати та вбивати. У двадцять дев'ять Вікір відчув, що досягнув своєї межі. Коли йому було тридцять, відкрилася брама у світ демонів. Разом з тим почали розквітати демонічні клани. У тридцять п'ять він пережив епоху війни з монстрами та знищував їх наліво і направо. Коли йому було тридцять дев'ять, війна закінчилася перемогою людей. А у сорок років Вікіра нагородили за відданість. Та не все було так просто. Це місце. Ясла? Це означає... Я поглинув силу річки Стікс? Тепер я маю кращий старт, ніж у минулому житті. Боже. Чому мадам несе скриню до ліжка молодого майстра Вікіра? Мадам? Схоже, мені дають невеликий подарунок. Це... Кривава мамба.
Вони хочуть моєї смерті. У сім'ї Баскервіль є лише одна людина, яка називає мадам. Хто б то не був, а це явно спроба усунення конкурента. Ш. Ша. С. Ті дві змії могли б перебити всіх дітей у цій кімнаті. Ша. Ха-ха-ха. Мені потрібно виправдати очікування Баскервілів, бо я знищу цю сім'ю своїми власними руками. Наступний день. О, Господи. Що це таке? Всі люди були шоковані, коли побачили, як мирно спить дитина серед розірваних на шмаття тіл двох змій. Усі, хто доглядав дітей минулої ночі, були страчені після катувань. Причина появи змій лишилася невідомою. Тільки молодий пес знав правду. Через вісім років. Всім дивитися сюди, на дошку. Молоді майстри, сьогодні ми будемо вивчати рівні володіння мечем. Всім бути дуже уважними. А що, ви ще не можете наділити меч маною? Ви на рівні початківець меча? Рівень, на якому ви вже можете наділити меч незначною кількістю мани, це вже майстер меча.
Ті, хто можуть сформувати ману в рідкому стані, це рівень екстра меча. Останній рівень, коли ви вже зможете формувати ману у твердій формі, ви вже можете офіційно називати себе володар меча. Найсильніший у сім'ї Баскервіль Х'юго має саме такий рівень. Ого. Х'юго вже має рівень володар меча? Мені потрібно відновити свою силу до церемонії повноліття. Лютер ма... Юний майстер Вікі знову задумався. Він здобув гарну фізичну форму, занурившись у річку Стікс на сім хвилин. Йому досить кількох слів, щоб зрозуміти всю тему. У нього явно є талант в порівнянні з іншими студентами. Патріарху буде дуже цікаво дізнатися про його успіхи. Скільки років мені потрібно, щоб вбити Х'юго? Вікір Ван Баскервіль. Вісім років. Хе-хе-хе-хе. Гей, сміттєвий Ван. А йди но сюди. Пограємось. Я тут чув деякі чутки про тебе. Так, так, подивимось. Немов би ти провів сім хвилин у річці Стікс, а ще вбив двох змій у дитинстві. Ну, я пам'ятаю цих хлопців. Вони влаштували засідку після того, як мене звинуватили. Їх називали трійка Баскервілів. Припини брехати. Закінчуй, закінчуй. Хайборо де Баскервіль. Мільборо Ле Баскервіль, дев'ять років. Ловборо Ле Баскервіль, дев'ять років. Ти цього ро... Ти цього не робив. Ти мені не подобаєшся. І мені. Чого це я не робив? Через десять років вони будуть тим ще головним болем. Непогано було б приземлити їх на землю вже зараз.
Я чув, якщо довго пробути в річці Стікс, тіло стане наче залізне, такому тілу навіть лезо меча не нашкодить. Отже, ти не помреш, якщо я тебе вдарю. Правильно? Правильно, правильно, ха-ха-ха. Вовборо. Так, Хайборо. Ану. Сім хвилин в річці Стікс? Я з'їм свою руку, якщо він протримається хоча б три хвилини. Схоже, що діти й справді жорстокі. Пограю з ними трохи. Не може бути, щоб легенда була правдивою. Через хвилину? Все добре. Так, все добре. Так, добре. Через три хвилини. Через десять хвилин. Та що то в біса таке, а? Це неправда. Це вже не смішно, відпусти його, так, відпусти. Так, зараз. А, боляче. А. Схоже, мені зламали руку. Що ти робиш? Я що роблю? Хіба він не сказав, що з'їсть свою руку? Ковть, я не боюся тебе. І я. Я. Хм. Як же болить. Я не відчуваю свого пальця. Спокійно, потрібно піти до лікаря. Так, пішли. У-у-у. Хто дозволив вам йти? Ти виродок. Я вб'ю тебе. Ти забув, що ми старші за тебе. Бах. Що? Він справді залізний. Ми є сім'я Баскервіль, сила і талант можуть додати вік. А, болить. Не ламай руку. Ха-ха-ха. Давайте продовжимо грати до самого кінця.